Я вважаю, що ми теж повинні дати оцінку їхнім, їхній позиції, тому що не можна сьогодні бути або там, або там, або ніде. Або він з народом, якщо він депутат.
Давайте підемо в вагонне депо. В депо сходимо, скільки можна дзвонити?
А якщо він не з народом, то значить він не є депутатом. І нема чого їм світити.
Цікава ідея.
Ну а що робити? Я три дні дзвоню, поза зоною.
Станемо на місце однозначно. Але людям показати, що ми прийшли до нього, і щоб колектив знав відношення громади до їхнього керівника, ми повинні це зробити. Тому є пропозиція спочатку почати з податкової. Ми, але ми спокійно, не кричимо, бо там працюють наші люди, які їздять і на Майдан і так далі. Ми підходимо до податкової, стоїмо при вході. Якась ініціативна група заходить до керівника податкової, оголошує наші вимоги.
Заходить.
Ха, щоб
Ну, а чого ви смієтеся?
Так, те, що відправляється на Київ, то ложіть сюди.
написати податки для людей.
На Майдан.
І таким чином ми давайте попрацюємо сьогодні по, по, по місту, пройдемося по цим всім керівникам. Підтримуємо всі?
Підтримуємо!
Йдемо в податки.
Так, Юра.
Давайте по порядку вище. Цивілізовані, розумні. Ні, ні, ми до вас зайдемо в переговори спочатку. Наш улюблений президент теж заявив про те, що сьогодні день жалоби. На податковій все-таки прапор висів, прапор український з чорною стрічкою.
Так. Так. Вкрали вчора прапора.
Грали?
Вкрали прапора на Київ.
А, на Київ.
Ну, але в мене є зараз треба повішати.
Ви, я думаю, все-таки знайдете, податкова така.
Найдем, найдем, вже є, вже знайшли.
Да. Да, повісьте, будь ласка, прапора чорною ленточкою, щоб все було, якби, бо сьогодні дійсно день жалоби. Перше. І друге, ми таким чином до вас хочемо звернутися, щоб ви підтримали те, що відбувається в Здолбунівському районі, і все-таки сьогодні податкова не працювала. Щоб ви закрили і працівників всіх розпустили. Ми за те, що розуміємо, що сьогодні двадцяте число, да, якісь там звіти і так
Да,
Останній
далі,
останній день П
день.
остат...
Д В.
ми розуміємо, розуміємо.
І сплати єдиного соціального внеску.
Е, можливо, це на першому поверсі, це віконечко, де там приходять, здають, це ж на першому поверсі це все здають.
Да, да, да.
Можливо, залишити, але люди внизу вимагають, щоб не будуть розходитися до тих пір, поки дійсно податкова не покине свої робочі місця.
Угу.
Як це в адміністрації вже закрито, районна рада.
То ви хочете, щоб ми прямо зараз закрили
Обласна податкова.
Так,
Да,
Да,
і цей?
да, да.
так.
і подала.
То тоді Дозвольте мені залишити лише в сервісному центрі чотирьох людей, які будуть приймати звіти.
Да, да, нема питань.
Тому що ми заблокуємо.
Да, але люди будуть чекати. Ми чекаємо, поки податкові покидають своє приміщення. Домовилися, що тільки на першому поверсі віконечка працюють, приймають, ну, останній день звіти приймають. Всі розходяться, флаг вивішують, ми чекаємо, вони виходять і ми йдемо далі.
Нас підтримали і висловили
Вона... Там ходять по податку і збирають податки.
І підтримали нас, висловили
І, під... і начальник податкового підтримав нас солідарність.
Вибачте, але це...
І треба геть і підписати так.
Це ж не жебраки.
Що?
Що, що на Майдані жебраки чи що?
Я ж кажу.
Ну гляньте. Оце податкова в тому числі послала людям на Майдан. Там не жебраки.
Кидається так жінка кидається.
Боже, Боже. Ні, тут треба піти їм сказати. Ні, тут треба прийти і сказати, що ми ваші гроші кинули.
Вони що це дали?
А що ви вимагаєте розказати про
Це вони дали стільки? Пішли.
Та віддали! Віддали!
Що віддали?
Копійки ми ж кинули їм.
То треба їм сказати піти.
Ну то зараз будуть виходити. Вони будуть виходити, ми їм скажемо, не ви.
А, понятно. А що, він не знав, що повісив?
А чому так пізно? Так, так, правильно, правильно.
Не хлопайте, він повинен вісити, це державна установа.
І чому так пізно, чому повинні нагадувати?
Тільки ми не їм хлопаємо, а собі хлопаємо. Собі хлопаємо. Ми
Оці копійки заберіть собі.
Копійки ми вам вернули.
На Майдан.
Там не жебраки. Копійки кидати не треба.
Видали копійки, оце винесли.
Знаємо, звідки вони мають. От там були копійки, ми їх вам вернули. На Майдані не жебраки.
Не важно. Не важно.
Ну звідки ми знаємо хто.
Ну, це іздівательство.
От там вони у вас під порогом.
Ну,
На Майдані не жебраки.
щоб вам ці копійки платили.
Дівчата, й хто, хто кидав копійки в скриньку? Не забувайте, що Господь вам так теж відміряє потім. Не забудьте це, бо Бог, Бог все бачить.
Вони думають, що так і буде.
Закончиться шуби, машини, чоботи замшеві.
Да, і посади ваші
Закінчиться. І будете так само жити, як прості люди.
Да, живете.
Не думаю, що
Боже, скільки їх багато, це просто ужас.
Перепишіть ті.
Тише, тише, послухайте.
У нас демократія.
Шановна громада, я як керівник податкової служби, так як і мої колеги, сумують по тому, що сталося. Сьогодні схиляємо голови. Нас прапора чесно вкрали. І ми сьогодні організовували прапора, пішли, купили стрічку зранку і взяли древко і повісили прапора. Ми схиляємо голови над тим, що сталося, і прапор сумує. Усвідомлюючи все, все, що сьогодні в країні,
Вот и все знаю. Вот ты продала подвалы, подвалы. Ты меня с ореха выгоняла отсюда, скотина. Вот и все, закройся. Дураков.
Ти мені не
Пішли, дівчата, пішли! Ми ж народу сказали.
Що ти хочеш поспілкуватися?
Да я отойду на задний план, а то везде я... Везде дальше, да. Треба було зробити зранку, без, без попередження. Догадатися. Вже дійшло до того, що український прапор бояться е, виставляти в машинах, е, на установах. Це вже взагалі жах.
А там можна, а можна, а можна?
Кажи, не
Є! Ну то що, відкриває? Ну, я звідки знаю.
Ні, ламати ми не будемо.
Не ламай!
Ми будемо гарно.
Ніхто не ламає.
Та не ламає він нічого.
Ти червону калину. Починайте, я буду
Зараз підтягнеться.
Вони не вийдуть так само.
Ну то в вікнах стоять, вони не вийдуть теж.
Підпалити у Львові.
Все, жалюзі позакривали? Є вони, бо я сьогодні рано бачив.
О, відкрили двері.
Процесуальний керівник, тобто працівник прокуратури. Якщо, відповідно, не буде працівника на роботі, відповідно, злочинці, ті, які вчинили злочини стосовно наших громадян в районі, стосовно вжиття наркотиків, стосовно побиття людей, стосовно грабежів, розбоїв, вони будуть просто... Ті кримінальні справи будуть просто висіти і не підуть.
Ми все розуміємо. Ми все розуміємо.
Ну, тобто, без питань.
Лишається один черговий.
Я залишуся і залишиться черговий.
І, будь ласка, те саме, що ви сказали нам, повторюйте громаді.
Без питань, дівчата.
І у нас, якщо чесно, дуже мало часу. Ми просимо вас за те.
Ну, то виходимо, без питань, будь ласка.
Іра, Іра, ти
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Значить,
Щоб було все нормально.
Ми ще довго будемо тут стояти і думати, коли ми з людьми будемо, чи коли ми будемо без людей, чи проти людей.
Значить, я вам, я вам скажу таке, що прокуратура і всі працівники прокуратури приймали присягу на вірність народу України.
Народу, тобто мені, тобто нам.
Народу України. Так що, ну, ви ж бачите, працівники прокуратури вийшли відповідно з приміщення.
Дякую.
Відповідно, ми забезпечуємо роботу зараз ще в суді, тому що в суді, відповідно, нас підтримується державне обвинувачення по кримінальних справах. Інші працівники покидають прокуратуру. Я залишаюся на місці, так як відповідно з вами розмовляю.
Скажіть, будь ласка, чи якісь кримінальні провадження по нас, по району, по...
Ні. Кримінальних проваджень в межах нашого району відносно мітингувальників, відносно працівників, е, відносно взагалі цих подій, які мали місце в нас в районі, в нас немає. І не буде.
Скажіть, таке питання. У нас відбулося в культурі збори трудового колектива. Чому дзвонили до нас на, на телефон і питали в прокуратурі, це дзвонить прокуратура, розкажіть, що у вас там відбувалося?
Да. Ні, подайте нам протокол.
Протокол засідання. Протокол.
Да.
Це з якої прокуратури вам таке казали?
З нашої Здолбунівської.
З нашої прокуратури.
Такого не могло Можливо, це не з, не з прокуратури нашого району.
З нашої
Чи немає екстремістських там закликів? Ми кажемо, подивіться, що там робить.
Ми вам кажемо, ми це засвідчуємо.
Ну хто требував? Ну, ну, і були такі вимоги?
Ми не знаємо, але ми дізнаємося.
Скажіть, будь ласка.
Ми сказали їм, що ви по телефону до нас не дзвоніть, прийдіть.
Ну, Скажіть мені, будь ласка, чи якісь приходили до вас такі вимоги стосовно того, щоб надати якісь
Папера прийшли.
Жанна Васильівна, ми дізнаємося.
Ми
Ви дізнаєтеся, та ніхто не міг залякувати вас, тому що ну,
Я не за вас, я кажу, можливо, бо в нас прокуратура, розумієте, в народу, зразу страх.
чому?
Ну ви тут працюєте, вам чому? А ви
Порушуєте
Скажіть, будь ласка, що прокуратура району для вас конкретно зробила погано?
Ні, подякувати Богу, мене це поминуло, я за те стою, щоб не торкнулися мене дітей.
Нічого, нічого вам поганого не зроблено.
Да,
Я маю запитання. Момент, момент, момент.
Ми бачимо, Ви оскаржили рішення районної ради по недовірі Шулю, керуючись чим?
Момент. О, о, я хотів запитати.
Значить, дивіться, значить, є- Є процедура, яку має від- безпосередньо, яка має бути витримана.
Це не, це не Пшонка, це ви робили.
Ну, якщо відповідно передбачено законом, що має бути звіт, що...
Не передбачено.
Як не передбачено? Ну, якщо б не було передбачено, то би суд не прийняв такі рішення, розумієте?
Депутати можуть на свій розсуд будь-які рішення.
Ми не віримо ні суду, ні прокуратурі.
Ви людей повинні підтримати.
Що він зробив?
Як Пшонка сказав, екстремісти.
Я до вас особисто не маю претензій.
Пшонка нам ніяких незаконних наказів станом на сьогоднішній день не давав, і ми їх відповідно
Ну
То навіть одне слово, що ми є терористами, що ми
незаконних не виконуємо.
Да.
є...
У мене таке питання.
І ніхто не сказав, що це не так.
Тоді ви казали, що?
Прокуратура в нас не може, направляє назад в адміністрацію на розгляд.
На Шуля ми подали звернення.